Привіт, мої любі учні! Мене звати Валерія Володимирівна, і незабаром ми з вами розпочнемо розглядати новий альтернативний курс, який називається «Письменники, які змінили світ». Із цього курсу ви дізнаєтесь багато цікавої інформації про всесвітньо відомих письменників, чиї твори читають на ніч в усьому світі. Та чиї твори намагаються втілити режисери різних поколінь в кіно та на сцені. Наприклад, такі твори, як «Аліса у країні див», «Чарлі та шоколадна фабрика», «Вінні-Пух і всі-всі-всі» тощо.